Шановні колеги, прошу здійснити реєстрацію.
О, колено.
Шановні колеги, наявний кворум, оголошую засідання відкритим.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Шановні колеги, пропоную порядок денний 103-ї позачергової сесії підтримати за основу. Прошу голосувати. За 29. Порядок денний складається з 16 проєктів рішень. Зауваження є до порядку денного? Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати.
За 29 рішення підтримано. Шановні колеги, надійшло дві заяви в апарат ради. Міському голові Броварської ОТГ Сапожку Ігорю від депутата партії «Європейська солідарність» Броварської міської ради Богдани Драч. Повідомлення: довожу до відома, що депутат фракції Київської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» Драч Богдана Миколаївна виходить з депутатської групи «Опора» 11 листопада. Друге повідомлення від голови фракції Броварської міської партійної організації політичної партії «Рідний дім». Повідомлення. Довожу до вашого відома, що депутати фракції Броварської міської територіальної організації політичної партії «Рідний дім» Броварської міської ради в повному складі Гайдуков, Казаков, Коваленко, Ткаченко виходять з депутатської групи «Опора» на підставі протоколу засідання фракції 3/11 від 3.11.25 року. Переходимо до розгляду порядку денного. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми будівництва капітального ремонту об'єктів благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади на 25-29 роки. Решетова Світлана Ігорівна. Є запитання, зауваження?
Немає.
Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 29, не голосувало 2, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Броварської міської територіальної громади на 21-26 роки. Зауваження було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 29 рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми капітального поточного ремонту та реконструкції об'єктів житлового фонду Броварської міської територіальної громади на 25-29 роки. Є пропозиція за основу. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 31 не голосував. Є зміни в пункт 1.1.7. Поточний ремонт вхідних груп багатоквартирних будинків і забезпечення безперешкодного доступу людей з обмеженими фізичними можливостями збільшити обсяг фінансування на суму 361 713. У пункті 1.1.6 реконструкція, капітальний ремонт конструктивних елементів будинків зменшити обсяг фінансування на суму 361 713. Цифру 550 тисяч замінити на 188 287. Є пропозиція відповідні зміни підтримати.
Конфлікт інтересів, не голосую.
За 31 не голосував, рішення підтримано. Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую.
За 29 не голосувало 2, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів Броварської міської територіальної громади на 21-25 роки. Зауважень не було. Є запитання, заперечення? Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів.
Оголошую конфлікт інтересів, не голосую в даному питанні.
Не знаю, чи не голосую. Хіба одна
Будь ласка, Леонід Володимирович пульт не працює, будь ласка. За 26 рішення підтримано. Про внесення змін до програми часткової компенсації вартості закупівлі незалежних джерел електроенергії для забезпечення потреб співвласників багатоквартирних будинків Броварської міської територіальної громади для проходження опалювального сезону на 22-25 років та належного забезпечення населення якісними житлово-комунальними послугами. Зауважень не було. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів.
За 28, 3 не голосували, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми «З турботою про кожного» на 24-26 роки. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соцзахисту населення. Є запитання, заперечення, зауваження?
Немає.
Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 29, 2 не голосувало, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України. Кисіця Марина Сергіївна, начальник управління з питань ветеранської політики. Зауваження, запитання, заперечення є?
Немає.
Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Оголошую конфлікт інтересів з даного питання. Дуже добре.
За 29, 2 не голосувало, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Броварської міської територіальної громади на 22-26 роки. Рожков Дмитро Анатолійович. Зауваження є?
Не голосую з даного питання.
Є пропозиція, я її озвучу, Сергій Іванович, з вашого дозволу.
Так. Да.
Врахувати збільшення коштів на виплату саме дітей стипендій спортсменам, які займають, а також у Дмитра Анатолійовича, ми в коридорі ми спілкувалися, все ж таки і не забувати за тренерів, які тренують безпосередньо.
Преміювати, так.
Да, тому прохання в майбутньому врахувати в межах можливості, це протокольно ми пропишемо, якщо не заперечуєте, саме фінансування збільшення дітей чемпіонів і врахувати виплату преміювання викладачів і тренерів. Нема заперечень?
Немає, немає.
Є пропозиція за основу і в цілому.
Не голосую з даного.
Дякую. За 31 не голосував, рішення підтримано. Дякую, Дмитро Анатолійович. Про внесення змін до програми підтримки молодих сімей та розвитку молоді, «Молодь в дії» на 22-26 рік зі змінами. Єрмоленко Аліна Анатоліївна, начальник управління культури та молоді. Є пропозиція за основу і в цілому. Нема запитань, заперечень, зауважень? Прошу голосувати.
Оголошую конфлікт інтересів по даному питанню.
За 31 не голосував, рішення підтримано. Дякую вам.
А можна питання пані Аліні?
Будь ласка.
Пані Аліна, скажіть, будь ласка, що у нас з молодіжною радою? У нас буде якось по-новому брати? Яка ситуація?
Молодіжна рада функціонує успішно, вона користується приміщенням теплиці. Обраний голова, ну, вже десь як півроку, Тимофій Медяник очолює раду.
Угу.
Вони проводять заходи разом з відділом сім'ї молоді.
Угу.
Зараз до Дня студента готують відповідні заходи.
Супер.
Да? Все нормально, діємо.
Дякую, дякую за інформацію. Дякую.
Були виключені деякі члени молодіжної ради. Я на виконком виходила з рішенням десь, можливо, 1,5-2 місяці назад.
Угу.
Виключені в зв'язку з тим, що не активно приймають участь, не відвідують засідання, тому трошечки оновилася, але функціонує.
А можна попросити, можливо, щоб на кінець року якось трішки про звітність про свою діяльність, дуже цікаво.
Звітність? Да. Да.
Дякую.
Дякую.
Обов'язково.
Дякую. Дякую, Елена Анатоліївна. Є ще одне питання. Про внесення змін до програми розвитку культури Броварської міської територіальної громади на 22-26 роки зі змінами. Зауваження є? Запитання? Є пропозиція за основу і в цілому.
Не голосую з даного питання, конфлікт інтересів.
За 31 не голосував, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми фінансова підтримка для покращення надання вторинної медичної допомоги населенню Броварської міської територіальної громади на відновлення матеріально-технічної бази комунального некомерційного підприємства Броварська багатопрофільна комунальна некомерційна клінічна лікарня територіальних громад Броварського району Київської області на 22-26 роки. Сорока Наталія Миколаївна, виконуючий обов'язки начальника охорони здоров'я. Є зауваження, заперечення? Є. Будь ласка. Леонід Володимирович.
Ще раз, на відновлення безперебойного живлення, так я розумію, це
Ангіограф при
Безперебойник повинен бути.
там якісь відділення конкретне, так?
влучанні. Ні, це ангіограф.
Ангіоневрологічне відділення.
Він коштує 800 тисяч,
Ангіограф.
Ангіограф, да.
так? Да?
Він зараз не працює у нас.
Ага, там ще знаю, що у нас якісь в лікарні працює апарат для кардіо, що коли запускається жидкость, щоб вона могла подивитися.
Це ж він.
Це ж він і є.
Так це ж він, це він.
Це ангіограф, Леонід. Це той, про який я постійно сказав.
Це він не працює, так? Я не пам'ятаю нам, бо я просто був в лікарні.
Стенди ставлять, для
Ангіограф.
Там для інсультів
Інфаркт.
Да.
Це один апарат.
Оце воно є, да?
Да, система рентгенівська, вона так
Оце він.
А коли планують його зробити?
вона, ну, кошти виділять, проведемо тендер і зразу зробимо.
Це тиждень, місяць?
Ну, 3 неділі, 2-3 неділі.
2-3 тижні, так?
Так.
І то ми це закупаємо не оригінальний, а як замінний. Оригінальний чекати місяців 3.
Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. Дуже багато скарг іде на те, що лікарня не надає ці послуги.
Ну да. Ну ми ж повинні ще один отримати на майбутнє.
Ігор, у нас ще питання є.
А скажіть, будь ласка, вчора до мене звернулися ще по... У нас не працює МРТ в Броварах, так?
Перший раз чую, чому не працював.
Працює у нас МРТ?
А як?
Ну, МРТ це не наше, але працювало. І КТ працює.
Я робила КТ.
Ну, КТ не працювало, але вже працює.
А, зробили, так? Да? Просто вчора до мене просто попросили, типу, виїхати, що не працює. Працює.
Леонід Володимирович, КТ не працювало на минулому тижні.
Да,
Все, я
Не знаю, на
працювало.
понял.
минулому тижні я робила КТ, все добре.
Ну, там день воно не працювало.
Вже працює, так?
Дякую.
Ну, бачите,
Розглядаємо проект рішення про внесення змін до комплексної програми розвитку охорони здоров'я в Броварській міській територіальній громаді на 22-26 рік.
о, так,
Конфлікт інтересів не голосує.
Зауваження є?
Немає.
Немає.
Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
А ну, що закривала?
За 29, 2 не голосувало, рішення підтримано. Дякую. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони Броварської міської територіальної громаді на 25 рік. Довгань Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами. Є запитання, заперечення? Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 31. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми профілактики злочинності, забезпечення громадського порядку та громадської безпеки, охорони прав і свобод громадян на території Броварської міської територіальної громади на 25 рік. Зауважень не було. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
За 31. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до цільової програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру в Броварській міській територіальній громаді на 22-26 роки. Є запитання, заперечення? Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 31 рішення підтримано. Дякую, Василь Григорович. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 20.12.24 року з номер 1943 8408 про бюджет Броварської міської територіальної громади на 25 рік та додатків 1, 2, 3, 5, 6, 7. Пастернак Наталія Іванівна, є запитання, заперечення?
Немає.
Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Тобто зміни включені ті, які ми голосували, так?
За. За 31 рішення підтримано. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Попросив би після оголошення засідання закритим, попросив би депутатів залишитись для організаційних питань і моментів, для того, щоб ми могли поспілкуватися. Оголошую засідання закритим.